Мер Києва Віталій Кличко оглянув систему посиленого захисту, встановлену в кількох столичних будинках. Вони стали першими у пілотному проєкті, який в майбутньому планують поширити на все місто. Криміногенна ситуація у Києві вельми складна. і Міський голова вирішив дізнатися, як швидко реагують охоронці на виклик тривожної кнопки. Як працює тривожна кнопка в одному з оболонських будинків, мер перевіряє особисто. Переконується злодій, який захоче проникнути в приміщення, від правоохоронців не втече. Три хвилини ми доїхали. Зараз ми тестуємо систему, наскільки оперативно приїжджаєте. Посилений захист будинку не забаганки, а виклики часу переконана столична влада. Пілотний проект, який впровадили вже за двома адресами, в першу чергу має потребуватись про дороге ліфтове обладнання і теплопункти. У нас дуже багато крадіжок, на жаль, саме обладнання теплових лічильників. І нам треба обезпечити їх, тому що саме лічильники зараз це один з тих факторів, який зможе знизити тиск тарифного питання на киян. Така сигналізація для одного будинку обходиться в середньому до 10 тисяч гривень. Щомісячна абонентська оплата за комплексні послуги охорони лише 250 гривень з під'їзду. Якщо хтось не санкціоновано проникає до такого приміщення, спрацьовує дві точки контролю. Тобто двері і датчик руху. Після цього автоматично передається сигнал на пульт централізованого спостереження. Диспетчер, отримуючи сигнал, направляє найближчий наряд. На перевірку спрацювання з такою системою безпеки кажуть мешканці будинку жити значно спокійніше, крайне необхідно. А як же хулігани все їздять, можуть відкритися, а це ж здоростоюще Платити за тепло на 30-40 менше для нас це очень важно. Лексною системою захисту, переконаний мер мають бути обладнані усі столичні будинки. На жаль, дуже часто є такі випадки, коли ворують і лічильники тепла, і катушки з ліфтів, і більш того, захищеність людей, майна це дуже важливо на сьогоднішній час. Бачимо три хвилини. Якщо так буде працювати у всіх будинках, це достатньо швидкий час. Якщо є небезпека. Є можливість викликати оперативну групу. Нині в столиці на виклик тривожної кнопки готові зреагувати 40 оперативних груп охоронців. Наталя Саланова, Тарас Мишак, телеканал Київ.